Земля – основне національне багатство. Саме цими словами починається Земельний кодекс України. Для збереження цього багатства держава чітко встановила, яким чином землі можна використовувати, визначила їх цільове призначення. Але часом бажання користувачів землі не збігається з визначеним цільовим призначенням ділянки. У яких випадках його можна змінити? Яка процедура зміни цільового призначення землі? Яка відповідальність за її нецільове використання? Про це в програмі «Моя земля, моя власність». Цільове призначення земельної ділянки окреслює, яким чином допустимо її використовувати. Визначається це рішенням органів державної влади та місцевого самоврядування. Вид цільового призначення земельної ділянки зазначається у державному акті, і тільки в цих межах дозволено її використовувати, але життя вносить свої корективи. Черкащина, село Коритня. Тут живе вже п'яте покоління родини Мельників. Будинок Олександра Юхимовича малим не назвеш, але родина зростає і місця всім уже бракує. Старший син вирішив будуватися.
Є дім, але території мало. Зібралися строїти ще одну хатину. Але син ходив в архітектуру. Йому сказали, що земля не призначена для цього. Вона ОСГ. Хотіли в цьому році вже будувати, але нічого не виходить. Не дозволяють. Отут уже можна було б і побудувати дім, але нічого не виходить.
Для того, щоб вирішити цю проблему, Олександру Юхимовичу потрібно змінити цільове призначення землі. З ділянки для ведення особистого селянського господарства вона має перетворитися на землю для будівництва і обслуговування житлового будинку, тобто присадибну ділянку. Чи має право Олександр Юхимович це зробити?
Власник земельної ділянки має право на вільний розсуд розпоряджатися своєю власністю, в тому числі і ініціювати зміну цільового призначення земельної ділянки.
Чи стосується це право будь-якої ділянки? Земельний кодекс дозволяє змінювати цільове призначення тільки тих ділянок, які були отримані в межах норм безоплатної передачі. Відповідно до перехідних положень Земельного кодексу, ситуація щодо земель, отриманих через паювання, інша.
Враховуючи те, що в нас є пункт 15 перехідних положень, який говорить мораторій не тільки на відчуження земельних ділянок, але й на зміну цільового виду використання земельних ділянок сільськогосподарського призначення. Тобто власник земельної ділянки, в якого в державному акті написано, що він є власником земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, а також власник земельної ділянки для ведення особисто селянського господарства, яка виділена йому із земельної частки паю, не має права змінювати, ініціювати зміну цільового призначення. А відповідна рада чи адміністрація за місцем розташування земельної ділянки приймати рішення про цю зміну.
Отже, якщо ділянку Олександр Юхимович отримав в межах норм безоплатної передачі, а не паювання, то він може ініціювати зміну її цільового призначення. Куди ж писати заяву в такому випадку? Оскільки цільове призначення землі визначає або сільська рада, або райдержадміністрація, саме туди і потрібно звертатися, щоб його змінити.
Орган, який надавав йому земельну ділянку у власність або користування, приймає рішення про зміну цільового, про надання дозволу на зміну цільового призначення земельної ділянки. І тому це обґрунтування, чому саме зміна цільового призначення має відбутися, потрібно подавати до цього органу, щоб він відповідно прийняв рішення, чи можна надавати дозвіл на зміну цільового призначення, чи все-таки недоцільно змінювати цільове призначення земельної ділянки. Сільська рада або районна державна адміністрація, той, хто надавав земельну ділянку у власність.
Для зміни виду цільового призначення власник землі має подати заяву до сільської, селищної, міської ради, якщо ця земля знаходиться в населеному пункті, або ж до районної держадміністрації, якщо ділянка знаходиться за межами населеного пункту. До заяви додаються копія державного акта на право власності на земельну ділянку, копія паспорта, документи щодо встановлення обмежень обтяжень та земельних сервітутів на використання земельної ділянки, обґрунтовуються необхідності зміни цільового призначення земельної ділянки із зазначенням її розміру. У разі прийняття рішення про зміну цільового призначення земельної ділянки місцевий орган влади надає дозвіл на підготовку проекту її відведення. Тут слід зазначити, що подаючи заяву, ви маєте два варіанти – або ініціювати зміну цільового призначення всієї ділянки, або тільки якоїсь її частини. Якщо ви змінюєте цільове призначення частини ділянки, потрібно замовити складання проекту відведення в землевпорядній організації, яка має відповідну ліцензію. Тому що в цьому випадку ваша ділянка поділяється на дві. Одна з них зберігає попереднє цільове призначення, а друга набуває нового. Тож утворюються дві нові ділянки, які потребують складання проекту їх відведення. Якщо ж змінюється цільове призначення всієї ділянки, вам потрібно перепогодити проект її відведення з відповідними органами виконавчої влади, земельних ресурсів, природоохоронними і санітарно-епідеміологічними органами містобудування і архітектури та охорони культурної спадщини.
Рада має право ініціювати, прийняти рішення про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою, а потім після його розроблення і прийняти рішення про затвердження та про зміну цільового призначення земельної ділянки. І вже на підставі рішення про зміну цільового призначення особа виготовляє собі новий державний акт, де буде зазначено вже нове цільове призначення цієї земельної ділянки.
Тож слід пам'ятати, що земельну ділянку можна використовувати лише за цільовим призначенням. А якщо власник землі має намір використовувати її інакше, ніж зазначено в державному акті, він має право ініціювати зміну її цільового призначення. Для цього потрібно подати заяву до відповідної селищної, сільської, міської ради, якщо земельна ділянка розташована в населеному пункті, або до районної держадміністрації, якщо ділянка знаходиться за межами населеного пункту. У заяві треба обґрунтувати необхідність зміни цільового призначення земельної ділянки. У разі згоди на зміну цільового призначення ділянки, сільська, селищна, міська рада або районна держадміністрація надає дозвіл на підготовку проєкту її відведення, а потім розглядає проєктні матеріали та приймає рішення про зміну цільового призначення ділянки. Закон дозволяє змінювати цільове призначення ділянок, отриманих у межах норм безоплатної передачі. Заборонена зміна цільового призначення ділянок, які були отримані в ході паювання. Закарпаття, село Сусково. Василь Фенець мріяв на своїй землі збудувати міні-готель і пройшов весь шлях зміни цільового призначення земельної ділянки.
Тут була мусорна свалка для села і кусочок землі сільського призначення, сільськогосподарського призначення. Ну, перевівши від сільськогосподарського під будівництво, вже я думаю, що вам зараз зрозуміло, що все-таки можна щось робити і в нашій державі. Головне, аби наші верхи почули і порозуміли, що треба допомогти селянам, і селяни віддячаться сторицею. А що зроблено? У нас зроблено, дивіться, є і магазинчик сувенірний, і хата, і кусочок готельчика, і ставочок зробили для ловлі риби. Ну, я думаю, що ви самі зараз бачите і розумієте, що я просто до чого веду, що із нічого можна зробити щось, якщо є бажання в людини.
Зверніть увагу, якщо власник буде використовувати землю не за цільовим призначенням, він може її втратити.
У разі, якщо особа використовує земельну ділянку не за цільовим призначенням, то інспектор з контролю за використанням та охороною земель може скласти акт перевірки дотримання вимог земельного законодавства, видати припис, притягнути до адміністративної відповідальності, а потім може ініціювати подачу матеріалів до прокуратури, яка має право звернутися до суду із позовною заявою про припинення права власності на земельну ділянку, оскільки однією з підстав для припинення права використання права власності на земельну ділянку є використання земельної ділянки не за цільовим призначенням.
Дивіться та слухайте програму «MoyaZemlya -- МОЯ ВЛАСНІСТЬ» щонеділі о 8:40 на телеканалі «Ера» та щопонеділка о 7:20 на «Ера Радіо» на першому каналі Українського радіо. І пам'ятайте, ваша земля – це ваша власність.